Всім привіт! Ви на каналі mdstudio, де ми не нудно говоримо про дизайн, і сьогодні я хотіла би говорити про мислення, а саме як мислить досвідчений дизайнер. Чому, якщо в нас одне й те саме Т З, один дизайнер зробить ідеально, а інший зробить просто макет? Давайте розбиратися, як мислять ці люди. Сьогодні розкажу про п'ять принципів мислення, які допомагають покращити ваші проекти, починаючи від логотипу, закінчуючи айдентикою. Перший принцип. So, більшість початківців думають, що коли вони заходять в дизайн, дуже важливо, щоб візуально все дуже сподобалось замовнику, і візуально воно було вау гарно. Так, це один із моментів, які робить дизайнер, але це не фундамент нашої роботи. Ми маємо створювати те, що буде зручно для нашого замовника і для замовника нашого замовника. Тобто нам дуже важливо функціональність, щоб наш макет розуміли. Іноді в цьому вам може допомогти сам замовник. Наприклад, у мене був проект Мендес. Ммм, яка ви пахне. Це бренд, який займається обжаркою кавових зерен, зерень. І в чому суть? На початку я створювала для нього дуже різні концепції, і з ілюстраціями, і без ілюстрацій, і так далі. Ми зупинилися у висновку на тому, що в нас є маркер, ось такий голубенький, я тут на макеті покажу. І ось у нас чітко написано Мендес, Мендес, Мендес. І так порахували розмір цього Мендеса, щоб ідеально по центру у нас була наліпка. Ви можете помітити, у більшості брендів, які займаються обжаркою кави, вони роблять в більшості наліпку, вони не друкують все це діло. Там, коротше, про цю специфіку трошки згодом, якось окреме відео на цьому. Але вийшло дуже зрозуміло. У нас тут показано фільтр кави, у нас тут графічний елемент Мендеса, який у нас є. І у нас вся інформація, яка потрібно знати про саме цю обжарку кави. Тому часто дизайнери можуть загратися в те, щоб зробити круто, як на Pinterest, як ніколи ще не було і так далі. Але часто для бізнесів потрібно рішення, яке буде в першу чергу зрозумілим. Тож зрозумілі рішення – це наше все, і креатив ніхто не відміняє. Але бувають різні моменти, де можна його використовувати, а де він недоречний. Тож недоречний він буде саме в інформативних дизайнах, де замовник, де потенційний клієнт може одразу побачити і зрозуміти, що він хоче. Поціновуючи особливо каву, він має одразу зрозуміти, яку каву він хоче, і прочитати це самостійно, навіть без допомоги баріста, який би порекомендував щось. Ну, коротше, не людина, яка шарить, вона має самостійно це спокійно знайти. Тож інформативний дизайн, він має бути зрозумілим.
Другий момент. Це в більшості стосується айдентики. Коли ви починаєте працювати над логотипом, ви можете зациклитись на тому, щоб зробити цей логотип круто, класно і все, в принципі. Але важливий момент, щоб коли вже ви на початку своєї роботи над айдентикою, ви починали вже думати, коли щось створюєте, над системою. Як в подальшому воно буде використовуватись, як ви зможете через цей логотип, через те, що ви створюєте, комунікувати з потенційними глядачами вашого замовника. Да? Тобто, яка буде у бренду комунікація через айдентику зі своїм, зі своїм клієнтом. Ось це все треба продумувати, і треба продумувати, як ваш логотип буде читатися, як він буде використовуватись, тобто продумувати цілу систему. В цьому допомагають кольори, які ви обираєте. Принцип повторення, він допомагає в більшості випадків через те, що люди бачать і розуміють, що а, ось цей колір, він асоціюється з якимось брендом, да? І потім вже зображення або логотип, який ви наносите, вони вже розуміють, ага, це ось цей бренд, це ось цей продукт. Тобто, щоб людина, яка знаходиться, не знаю, в іншому місці і так далі, побачила цю, цей логотип і розуміла, а, да, в них там круто, я хочу туди зайти. Тобто, коли я створюю якусь айдентику, я одразу накидаю і думаю, як воно буде класно використовуватись в подальшому, як воно буде використовуватись в пакуваннях, да? Які фішки, плюшки ми зможемо зробити для того, щоб нашому клієнту, глядачу, потенційному замовнику було цікаво дивитись на це, він би не викидував цю історію, він би захотів собі зберегти, або він просто залишився задоволеним тим, що він побачив. Дизайн може викликати емоцію, він може створювати зв'язки, він може пояснювати. Тобто дизайн вирішує зазвичай якісь проблеми. І коли ви починаєте щось робити, краще налаштовуватися і одразу думати про те, як ви в подальшому зможете це використовувати, що буде людина бачити, що вона буде відчувати, захоче вона взяти іншу каву чисто через те, що вона хоче взяти інший стаканчик чи ні. От як воно взагалі з нею буде працювати. Тож дуже важливо, щоб ви продумували цілу систему айдентики. От, наприклад, якщо ми візьмемо цей Robin Lab, який я показую, у нас є головний персонаж, це Робінзон Крузо, є його такий підпис, є основний логотип. І у нас є ціла система айдентики, тобто ви бачите там і колбочки, там пальми, там карта, там кофі, і там сам Робінзон. У нас є ще Пол, Пол найкращий друг Робінзона, ось ця пташка. Ось, коротше, у нас кожен такий елемент, він слугує у навігації, по-перше, для нашого клієнта, а по-друге, постійно цікаво дивитися на різний дизайн, який е, об'єднаний в одну стилістику. Тобто це стає не нудно. Ти заходиш і ти думаєш, о, блін, а що там далі буде, а що там далі буде. Ось така система, як на мене, дуже допомагає створювати класні комунікаційні зв'язки е, через дизайн. Тож, коли ви починаєте працювати вже над своєю айдентикою, одразу продумуйте її систему, як в подальшому і що можна буде використовувати, що можна буде пропонувати вашим замовникам.
Третій пункт – це запитання, коли дизайнер може запитати себе, навіщо він це робить. Коли він запитує себе, навіщо він це робить, він одразу розуміє, що йому треба зробити, які, якого результату досягти. Тож, якщо, наприклад, на початку недосвідчений дизайнер може взяти і сказати, обрати шрифт просто через те, що він привабливий, да? Але нам треба розуміти, що навіть в таких моментах, а особливо в таких моментах, як шрифти, треба бути дуже уважним, щоб він передавав основну ідею, tone of voice нашого бренду, нашого продукту. Доброзичливий, елегантний, брутальний, грубий і так далі. Тобто ось це все дуже важливо. Ви можете таку тенденцію спостерігати за постер movie, за відкриту бібліотеку, наприклад, Netflix, і там побачити різні-різні фільми, серіали, ви одразу будете розуміти, який характер у даного серіалу або фільму. Ось це те, що робить шрифт. І, в принципі, це такий найлегший приклад, як можна побачити, навіщо, навіщо ми це робимо, але цей принцип буде стосуватися кожного аспекту вашого дизайну. Тобто, коли ви щось робите, ви запитуєте себе, навіщо? Так, не завжди буде супер такий сенсове рішення або супер таке зрозуміле рішення для глядача. Може бути відповідь на запитання навіщо, тому що це підкріплює там загальну стилістику. Це може бути таке. Тобто вам не усюди потрібно там шукати сенс в кожній там лінії. Якщо це підкріплює загальну стилістику, це також працює. Ось для цього воно і зроблено. Просто вам треба розуміти, навчитися думати так, щоб вміти розказати про свої рішення, чому ви так зробили, навіщо ви так зробили. Саме тоді вам і самим буде дуже легко працювати над роботами, які ви робите. І саме тому вам буде набагато простіше пояснювати е, і м- відстоювати свою думку перед замовником. Бо замовник в першу чергу приходить до вас, щоб вирішити так і свої запитання, і до, як до професіоналів. Вони не все розуміють, не все знають те, що стосується дизайну, і тому вони приходять до вас, дають вам гроші, щоб ви їм порадили. Буває таке, що навіть замовники, і це класно, да, коли вони, ви робите якісь варіанти, і вони кажуть: будь ласка, допоможіть мені обрати правильний варіант, тому що я от приходжу до вас саме заради цього, бо я не розумію, і я не хочу питати там у мами, брата, свата, тому що вони там, наприклад, не наша цільова аудиторія. І я от хочу розуміти, як на ваш, на ваш погляд дизайнера воно буде працювати якнайкраще. Ось, і коли ви можете це пояснити, і замовнику стає легше, розуміючи, що ага, да, в цьому дійсно є сенс, в цьому дійсно є ми. І якщо загальна робота, вона зрозуміла для замовника, то ви зможете створити класний дизайн, який ви собі придумали, пояснюючи замовнику, чому це буде працювати, чому це буде круто. І тоді замовник розслабиться, він повністю довіряє вам і розуміє, що да, ви розумієте, що ви робите.
Дизайн має балансувати між емоціями і логікою. Це четвертий наш пункт буде. На першому уроці дизайн на хаті ми вивчаємо основні принципи дизайну, основні моменти, які допомагають дизайн зробити дизайном. І там один із пунктів – це баланс. Вміння балансувати між креативністю і між логікою. Вміння балансувати колір і композицію, зробити так, щоб воно було і зрозуміло, і щоб воно було цікаве. Скажу що, так, що це приходить більшості досвідом, тому що коли ви на початку самому ви не дуже розумієте взагалі, що ви робите. Тобто ви робите і намагаєтесь просто зробити правильно, да? От щось, щось собі надумати, придумати, зробити, і щоб вийшло у вас щось таке і привабливе, і, ну, зрозуміло. А, а іноді ви можете піти в креативний креатив, тобто використовувати всі шрифти, які ви вивчили, кольори побільше кольорів, там, лі, лінії побільше ліній. Коротше, це виходить така каша. А дуже важливо, щоб був ось цей баланс, щоб дизайн залишався дизайном. Я розкажу на прикладі, знову ж таки, мого продукту, мого проекту Mendes. Mendes, вони хотіли, щоб у них був текстовий логотип. Я хочу, щоб ви розуміли, що текстові логотипи, вони також передають сенси, і вони також дуже цікаві можуть бути. Просто над ними треба більше думати. Якщо хтось думає, що текстовий логотип набагато простіший, ніж графічний логотип, то це взагалі не так. Тому що над текстовим логотипом треба набагато більше думати, щоб передати сенс через текст, а не через ілюстрацію або зображення, або графічний елемент. So, візьмемо той самий Mendes. У мене було дуже багато варіантів. Це були варіанти там, де типу кава зливається в цих лініях один до одного. Мені взагалі дуже подобається цей концепт, і я хочу якось його все ж таки реалізувати, але поки що його зазвичай замовники не обирають. Також класним рішенням є інверсивний простір, тобто коли в одному зображенні ви одразу бачите два сенси, умовно. Да? Також намагалися таке використовувати просто текстом, не текстом. І у підсумку ми прийшли просто до надпису Мендес з воронкою. Воронка, яка символізує дуже багато речей. Це і я не дуже в каві шарю, <laughs> але я там і зрозуміла, що це В шістдесят один, ніби ось ця вороночка, ось це космос, простір, все, що замішується, все, що от створює таку воронку, це те, що стосується Мендеса. Ось вони, вони про все це. В цьому є сенс, в цьому, в цьому є логіка, і ми прийшли до цього. Тобто було занадто, можна так сказати, креативно, але бізнесу таке рішення не було потрібно. Тож ми в висновку прийшли до дуже зрозумілого, але що мені подобається дуже, ми зробили ще додатковий маркер, який дуже класно працює зараз в айдентиці. Вийшла в нас така доволі мінімалістична айдентика, яка працює на наш бренд, продукт, і мені дуже подобається, як вони ведуть свої соціальні мережі, як вони зараз цю айдентику використовують. Прям клас. Тобто моє бажання креативності треба було збалансувати е, ідеями бренду, логікою бренду. Бувають бренди, які дають світло на креативний креатив. Наприклад, Тім Тусіч, ось, ось, от там мені дали світло на все, що креативне.
А буває, це не потрібно. І в таких випадках ви маєте дослухуватись до вашого замовника, тому що він знає свій бізнес набагато краще, ніж ви його знаєте. І якщо він розуміє, що найкраще для них, от їх tone of voice, він більш такий стриманий, виважений, то тут вже треба дуже балансувати і думати, як можна з мінімалістичним логотипом зробити щось цікаве в айдентиці. Але насправді мінімалістичні логотипи, вони відкривають доволі широкий простір для різнобіччя, для різнобарв'я айдентики. І з мінімалістичним логотипом можна зробити набагато більше в плані того, що айдентика може працювати набагато яскравіше через те, що у нас є такий баланс мінімалізму, да, і ми можемо до нього додати щось максималістичне, і це буде виглядати класно, круто. П'ятий пункт – це комунікація. Я про неї часто говорю, ви могли чути, але вам треба розуміти, що дизайнер, він створює досвід, досвід комунікації, досвід взаємодії з брендом. Тобто, що побачить потенційний замовник вашого бренду, і чи захоче він довіритись йому, і чи станете ви для замовника і бренду таким мостиком, який переводить замовника до вашого бренду, чи довіриться він йому, чи буде в нього це позитивний досвід, чи він побачить те, що його зачепить. Тобто комунікація для дизайнера дуже важливе розуміння. Тому дуже часто в таких моментах ви можете себе аналізувати, що б ви, якби були потенційним замовником, хотіли там бачити, що б хотіли відчути, що б хотіли побачити. Ось тоді вам буде набагато легше розуміти, який дизайн вам треба створити. Візьмемо давайте для прикладу Skitchen. Це такий продукт, який буде і стояти в магазинах на поличках, і цей бренд продає свої продукти також і через соціальні мережі, як і в більшості зараз всі люди продають. Так ось, питання в тому, чи захоче людина взяти той батончик і зрозуміє вона основні цілі нашого бренду. Тобто Skitchen, в нього основна історія того, що в них дуже якісні продукти, вони створюють снеки, корисні снеки без цукру. Ось, і це не шкодить фігурі, дуже мало калорій, коротше, ось, ось такі всі ідеї. І головне для них було показати ось саме ці ідеї через ось цю лакшерність, через ось цю дороговізну. І коли ми тільки почали робити якісь пакування, бо з логотипом там своя історія, але саме момент основний пакування, да, коли люди захочуть взяти. Це пакування, я на початку робила ілюстрації набагато більш максималістичні і такі, можна сказати, з мішурою. І потім, знову ж таки, при оговоренні з клієнтом цих ілюстрацій стало зрозуміло, що на, здалеку буде здаватися, що це просто якесь місиво, да? Не ілюстрація, а якесь місиво. І ми прийшли, прийшли до таких чистих ілюстрацій, які будуть без візуального шуму, які будуть чистими. Тож, коли потенційна людина захоче взяти цей батончик, купити, вона буде бачити не купу лістви, а вона буде бачити суть. Тобто, що там Аліса стоїть, і там або на печиві сидить, або дивиться на дерево, або йде кудись у ліс. Ось, тобто, ось ці історії вона буде бачити. І дуже класно, що в нас вийшли такі доволі відомі образи Аліса в країні див, да?
І одразу зрозуміло, що там щось незвично відбувається. Тобто це образ, який зрозумілий всім. Аліса в країні див через волосся, через ось цю іпчинку, через дуже великі рослини або тварини. У нас, в принципі, рослини і продукти. Ми зробили не, не усе з великими рослинами, а з продуктами. Да? У нас там печиво велике, у нас великий арахіс. Ці ілюстрації стали такою візитною карточкою цього бренду, і усюди зараз, що відбувається, що на якийсь новий проєкт, продукт створюється, наприклад, шоколадки нещодавно вийшли, ми також використовували такі ілюстрації, вже більш мінімалістичні, але на е, таких листочках, я запитаю, чи можна мені показати, ми там більш максималістичну ілюстрацію використовували. Тобто, де є більше місця, де є більше простору, ви можете вже там накидувати, що хочете. Ось, наприклад, у нас основна ця коробочка, вона з першим варіантом ілюстрації, з такою мішурою, мішурою. А батончики, вони самі по собі дуже маленькі, і тут дуже важливо залишити тільки важливу інформацію. Давайте коротко пройдемось по пунктам. Перше, це робити не так, щоб було красиво, а робити так, щоб воно працювало. Другий пункт. Ми працюємо від ідеї до системи. Тобто, коли ми щось придумаємо, ми одразу думаємо, як це буде використовуватись в подальшому в айдентиці, в самій системі айдентики, в самій структурі айдентики. Третє. Запитуйте собі, навіщо ви це робите, для того, щоб розуміти і вміти донести свої сенси, по-перше, замовнику, і, по-друге, вміти аргументувати свої рішення. Четверте. Баланс. Вміти балансувати між емоціями, креативом і логікою, яка потрібна для вашого бізнесу. П'яте. Комунікація – це важлива частина дизайну. Прислухайтесь до свого замовника, прислухайтесь до того, які рішення він пропонує, для того, щоб зрозуміти правильно його потенційних клієнтів і розуміти, як вони будуть комунікувати з цим продуктом. Ставте себе на місце потенційного замовника, щоб розуміти, що ви хочете отримати потенційно від цього дизайну. Умовно уявімо собі ситуацію з замовником, коли замовнику ви кажете, що от був макет, який нам дуже подобається, нам все там підходило, да? Але я побачу, що дуже нечитабельний у нас стає текст або дуже багато мішури. І я вирішив або вирішила залишити найголовніше. Тепер це читабельно, тепер це одразу зрозуміло. Тепер вашим замовникам, клієнтам буде набагато легше це сприймати. Давайте спробуємо цей варіант протестувати. Ось це правильне мислення дизайнера. Особливо така проблема – це є нечитабельність, да? Коли ми робимо дуже-дуже гарно, а текст просто пливе і падає. І тут треба думати, чи хочете ви залишити це гарно, чи хочете ви зробити так, щоб було зрозуміло. Тож, дизайн – це вже давно перестало бути просто вмінням створити гарну картинку. Це стало цілою системою, цілою системою для того, щоб і аналізувати те, що ви робите, і що ви створюєте, вмінням подати ваші рішення зрозуміло і зробити їх так, щоб вони були зрозумілі і для рішення болей вашого клієнта. Дизайн – це цікаво, дизайн – це креативно, кожен дизайн він різний, і в цьому його найбільша магія, через те, що ви завжди робите щось інше, щось нове під нову концепцію, під нову людину. Це круто. Не забувайте підписуватись на соціальні мережі, Instagram, Telegram, TikTok. Не забувайте про Д Н Х. У нас вже на момент випуску цього відео стартував передзапис на новий потік дизайну хаті. Я запрошую вас, якщо вам цікавий дизайн, якщо вам цікаве мислення дизайнера, то залітайте. І всім па-па!